Шановна Новояворівська громада, останніми тижнями ворог завдає ударів по об'єктах критичної інфраструктури, в тому числі і по об'єктах, які забезпечують електроенергією нашу державу. Тому найближчими днями є запроваджений режим економії електроенергії. Є затверджений графік на 2 дня відімкнення світла по тих чи інших вулицях. Цей графік ми прикріпимо до цього відео, він також буде в нас на Facebook-сторінці. Окрім планового відключення світла, я також хочу звернутися до мешканців громади з тим, щоб в своїх домівках, в своїх оселях ми економили світло. Ми не включали тих електропредметів, електроприборів, які споживають багато електроенергії. Без потреби не користувались тими чи іншими приміщеннями, коли виходимо, виключали світло. Щодо вуличного освітлення. Вуличне освітлення не буде виключатись по всій частині Новояворівської громади. В найбільших населених пунктах вуличне освітлення буде працювати. Також хочу нагадати, що зараз змінився час комендантської години, який значно скорочений відповідно до наказу керівника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького. Він триває з 00 годин до 5 години ранку.